Ці іракські діти не зависають у мобільних телефонах та соцмережах, а все тому, що для них вигадали цікаве заняття – гончарство.
У дітей море енергії, де її вивільняти? Батьки втомилися, і діти теж, їхній мозок утомився від телефонів.
Це майстерня Сумаї Аль-Багдаді в Басрі. Вона художниця і колишній професор університету. Жінка впевнена, що сучасним дітям дуже важливо для здорового розвитку займатися правильними справами.
Я бачила, як діти, і не лише діти, а навіть і дорослі, виявляли деяку нервозність, певну схильність до насильства тут під час навчання. Завдяки нашому досвіду з дітьми й тому, як ми з ними поводимося та взаємодіємо, завжди з любов'ю та ніжністю ми ознайомлюємо їх із глиною. Ми намагаємося змінити їхній спосіб життя. Діти з негативною енергією, приходьте сюди й позбавтеся її тут.
У Міністерстві освіти Іраку підтверджують, що залежність від соцмереж та мобільних телефонів становить для дітей чималу небезпеку.
вісімдесят відсотків дітей залежать від соцмереж. Їхні сім'ї не знають, що з ними робити. У них украли дітей. Тобто вони повністю віддалилися від дитини і досягли критичної точки, коли не знають, що робити і як повернути свою дитину до реальності, бо вона занурюється у віртуальний світ, далекий від суспільного життя.
Батьки записують дітей у цей гурток гончарства на час літніх канікул. Кажуть, що результат очевидний.
تعرف إحنا بالبيت العاب الإلكترونية، PlayStation، تليفونات، ايبادات، فكل وقتهم عيونهم سهر.
Як ви знаєте, удома вони здебільшого проводять час за електронними іграми, PlayStation і телефонами. Тому у них постійно болять очі і вони пізно лягають спати. Ми постаралися під час цих канікул розважити їх іншими речами.
فصح يعني إحنا نوقفهم هاي اليومين يشتغلون، بس ما دام الشيء يشتغل بايده يكون عفوي أحسن.
Їм дуже подобається гончарування. Така робота руками вчить їх терпінню та майстерності.
Недавнє дослідження британських учених також підтвердило зв'язок між дитячою та підлітковою залежністю від телефонів і соцмереж з розвитком у них безсоння та депресії. Вони закликають батьків частіше обговорювати з дітьми цю проблему та виробляти здорові звички користування телефонами.
Drei acht eins acht.